Хто такий SCP-3008? В далеких кутах інтернету ходить жутка легенда про магазин Ікея. Одного разу чоловік пішов із дому до магазину Ікея за покупками і зник на 3 роки. Його жінка була в поліції багато разів, але чоловіка не могли знайти. Він ходив по магазину дуже довго, но так і не зміг вийти. Він зрозумів, що щось не так. Вже була ніч, він пішов спати з надією, що ранком працівники випустять його. Але так ніхто і не прийшов. Проходили дні, і одного разу він побачив працівника і зрозумів, що він врятований. Але, на жаль, працівник був без лиця і змушував чоловіка покинути магазин. На наступний день поліція знайшла тіло чоловіка. Ходять слухи, що чоловік все ж таки покинув Ікею, але працівник випередив чоловіка і не дав йому виконати своє ж розпорядження покинути магазин.